Ви тут? Я тут. Ну, де я, де я? Ну, конечно, тут. Понимаешь, цей ліс — це просто з одної сторони подарок, а з другої сторони наваждення. Як не відкриєш очі, він перед тобою. І днем, і днем, і ввечері, і ночі, і все остальне. Радуюсь, конечно. Конечно, я радуюсь. Не надо мені писати, що яке ви маєте щастя. Ой, ну не про це. Доця, йди сюди, киценька моя, йди, моя маняня, маняня. Приїхала до мене одна подружка. Ну, у кожного є такі друзі, господи, у вас теж такі є друзі. сто двадцять год не бачила, вообще в сто двадцять год не бачили, ну приїхала. Ой, а, ай, ти, о, а. Фу. Не люблю я оці телячі ніжності, це вообще. Як ти, що ти? М-м-м. А я оце з Германії приїхала зуби лічити. Полічила, молодець. Покажи мені ліс. Я приїхала оце подивитися на ліс, пішли подихаємо. А я очень гостеприимный. Як якщо, якщо я хочу встречать, я очень. У мене, знаєш, это, будеш, не будеш, значить не будеш. Все, до свидания. Ну, пішли. Я думаю, господи, повний ліс людей, всі, всі свої. Щас же ж, не дай Бог, побачать, за-, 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 засміють, понимаєш? Ну, пішли, ладно, пішли, пішли, ходимо по лісі, оце дивимося. Я говорю, а чого ти взагалі приїхала? Гриби пособирати. Я, я, а я, не, а я, а я людина от проста, чесне слово, ну, ну людина сільська проста. Я в неї, я в неї спрашиваю, говорю: Таня, а ти мені скажи, от ти з утра, ну хоч чуть-чуть, ну хоч, хоч трошки попісяла? Дивиться на мене, а що таке? Я говорю, гамно м'якое. Ела так. Я говорю, ти розумієш, що мені кажеться, тобі дави. Тобі з середки щось дави, тому що, ну, такі фантазії, ну куди ти? У грудні місяці ти приїхала по гриби. Откуда в нас гриби в місяці? Ти б ще, кажу, в лютому приїхала на морожені. Сразу приїхала, набрала і домой. Дуже удобно. Як в супермаркет. В отдел заморозка. Прийшла і все. До свидання. Ні, а чо, а чо ти щас приїхала? другого грудня, серед неділі. Ну, а чо ні? Нема, кажу, яких тут грибов. Ну, давай покажи мені лосей. Ну, я не знаю, ребята. Я не знаю, чи є такі діагнози, чесне слово. Це, наверно, сто процентів диспансеризація. Це диспансерний учет. Через усю карточку красна полоса і в, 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 це, на полку особо буйних. Потому що ти що? Я говорю, Таня, які лосі? Я кажу, йдем. Вони в мене там в загончику стоять, йдем. Там десяток є. І маленькі, і великі, там можна яблучками їх покормити. Виглядає. Це ужас якийсь. Це не люди, це якісь. Я говорю, ти, ти взагалі з якої планети? Ти кажу, що, що там у своїй Германії сосисок переїла?
А що це таке красиве на землі лежить? Думаю, чому то може правда гриб знайшла? Ну не знаю. Ну, ну, то, ну должно ж якесь щастя произойти. Ну должна ж якась бути мотивація к действию. А що це? Що це таке лохматеньке? Що це? Я говорю, не бери руками, не бери руками, що ти делаешь? Не бери руками. А що це? Я говорю, сам гамно. Ти що? Лосіна? Я говорю, собаче. Лежить тут з літа мохом поросло. Чого ти його трогаєш? Страшна баба, страшна просто. І тут всі наші вилізли. Всі, як один. І знаєш оце? Ви гриби собираєте. Ідіть ради Бога. Люблю людей, просто, понимаешь, і друзей, і людей, і товаришів, особливо тих, кого не бачив сто двадцять год. А що це таке? А що це таке? А що це? Ну не люблю я розказувати, що я екскурсовод. Розказую вам екскурсовод. Іди тихенько слухай і мовчи. Може він не знає, що це таке, може він придумає на ходу, людина старається. Получаєш інформацію і віддихай, слухай, як він монотонно розказує. Кажу, що це, що це? Череп, кажу, лежить. Не бачиш чи що? Череп. <gasps> Динозавра! Гамнозавра! Баби Каліних і собака здохла дев'ять років назад, вона її плохо закопала просто. А, а, а природа решила її вернуть наверх. Ой. В общем, як би там не було, но що то ми насобирали. Ой. Таня, фу, нельзя, не бери то руками, Таня! То ж салфеткою накрита. Люблю, цілую, ваш Богданович. Все, пока-пока. Господи, нормально. Води ж немає, світа немає. Що я буду зараз з нею робити?